Безумовно, марнославство – мій найулюбленіший з гріхів. Він такий фундаментальний. Себелюбство. Такий природний наркотик. І справа не в тому, що ти не любив Меріен, Кевін. Просто ти набагато більше був захоплений кимось іншим. Собою коханим. Але не суди себе так суворо, Кевін. Адже ти хотів чогось більшого. Повір мені, не можна усьому звинувачувати себе. Ти багато чого досяг. І я не полегшував тобі шлях, не міг. Я хочу, щоб ти був собою. Послухай, я так тобі скажу. Почуття провини – це як мішок із цеглою. Облиш його, та й все. Для кого ти тягаєш ту цеглу? Для Бога? Справді? Для Бога? Добре, я розкажу тобі секрет нашого Бога. Він любить спостерігати. Він ще той пустун. Задумайся про це. Він дарує людині інстинкти. Це чудовий подарунок. Але що він робить потім? Заради власної розваги. Заради приватного кіноролика, трюків та епізодів. Він встановлює заборони та правила. Хохма на всі часи. Дивись, але не торкайся. Торкайся, але не пробуй на смак. Пробуй на смак, але не смій ковтати. І поки ти смикаєшся, як лялька на ниточках, що робить він? Від сміху надривається. Він ханжа, садист, шантажист. Вклонятися цьому типу? Ніколи.